Вишиковуються в ряди і співають патріотичних пісень. Після складають присягу.
Обіцяємо бути вірним Україні, любити та поважати її народ.
У цих першачків 9-ї гімназії хвилюючий день. Їх посвячують в кадети. Маленький Микита зізнається, англійської не любить, проте до навчання в такому класі ставиться відповідально.
Ми вчимося якби до таких серйозних якби справ, як там, наприклад, ми маршируємо. І я почуваю себе кадетом як військовим, але ще не підготовленим до кінця.
Мама Марина каже, не шкодує, що віддала сина до класу кадетів. Вже бачить, як вплинуло таке навчання на сина.
Син в мене особливий, тому і в особливому класі він організований, він самостійно збирається до школи, він більш самостійний, ніж інші діти його віку.
Радіє за свого маленького кадета й мама Оксана. Вже навіть планує віддати в цю школу інших синів.
Він став більш стриманішим і мужнішим. І такий, ну, він не дасть себе ну, як би сказати, образити. Тобто він, ну, молодець. І в навчанні теж він дуже старається.
У Черкаській гімназії День кадета відзначають 6 грудня. Проте цього року через обстріли й тривогу свято перенесли пізніше.
Ми перенесли його на сьогоднішній день і не можна було обійтись без посвяти в кадети. Це такий ритуал, який дуже важливий на сьогоднішній день для військово-патріотичного виховання, для наших кадетів, для тої змістової, за якою працюють ці кадетські класи. Тому сьогодні ось це свято і відбулося.